Вигравали у Ворскли 15 жовтня. З того часу Металіст тричі програв і двічі зіграв в нічию. Зрозуміло, так, хто Трубочкін, знову ж таки Воробчак, Хахльов. Центр грає через Вадима Вітенчука. І дальній удар на місце Максима Прядуна. Він був мега невдалим. В тому плані ще, ох, подивіться, як видряпує м'яч Багачинський. Його передача в центр. Пропускання. Підлепенець. Вище б'є. Як пропустив. Молодець Багачинський. Останнього. Багачанський в формі Setanta Sports.com. Воробчак подає непогано. Вишневський розвертається. Вишневський скидку виконує. Удар по воротах. Вітенчук дуже неточно б'є. Почав якийсь максимум витискати з цієї ситуації, я так розумію. Почав просити пенальті. На спині то в нього висів суперник. От зараз момент у Минаю. На приблизно 25-й хвилині поєдинку. Романюк центр на Євгена Підлепенця, то і на Максима Прядуна. Прядуну, це Книж на ударній позиції, це не Прядун, подивіться. Це Данило Мав. У такому стилі найчастіше Максим Прядун в нинішньому сезоні грав. Отак от, щоб прокинути. Гол, згадуємо його. Металіст 9, відповідно, 10 і 15 очок. І обидві команди вже давно не вигравали. У Металіста серія ця налічує 5 поєдинків без перемог, у Минаю 4 останні матчі не було. У таймі ось абсолютно рівні цифри, вони десь свідчать про обережний такий вектор з боку обох колективів. Порушення правил. І ще одна жовта картка. Непогано Вишневський проходить, продирається крізь одразу кількох гравців команди суперника. Воробчак, Дмитрук дає ширину. Дмитрук хоче відкривається, але Воробчак вирішив сам бити. Флановий захисник біжить і дає ще один вимір цій атаці, ще один варіант цій атаці. Його не нагородить. Діятиме на позиції правого захисника. Подивимось, що з цього вийде. Зараз Шамич помилився, послизнувся. Кулієв. Кулієв пробиває по воротах, не влучає. Ельдар Кулієв у площину воріт. Вже три заміни використано. Непогано. Скидка пішла. Удар по ворота. Блокується цей постріл. Можливо, ще один буде. Потрібно бити. Дмитрук. Його удар не влучає в площину. Тарас Дмитрук. Ось тут Вітенчук. Є перевага у Минаю, ви знаєте, в другому таймі в центрі поля.
І ще одна жовта картка. На лівий фланг на Кулієва. Ельдар Кулієв підключив Хахльова. Хахльов прострілює! Воробчак на ударній позиції. Сам не б'є, віддає передачу. Вишневський не забиває. Кулієв. Кулієв під лівий удар в руки голкіперу. Реалізація. Чому такий низький відсоток реалізації? Подивіться, молодчинка Воробчак. Знаєте, ось тут Вишневський міг навіть повернути на Воробчака. Зрештою, тоді Вишневського вивів чи не на порожні ворота. Але втомився Ельдар. Удар по воротах. Подивіться, як пробиває Максим Прядун. Ось це клас форварда з будь-якої ситуації. Хахльов назад відіграє на Горіна. Підключив Дмитрука. Тарас Дмитрук непогано біжить. І виконує подачу. Хороший навіс, і це гол! Забиває Вишневський. 87-ма хвилина. Олег Вишневський таки досягає свого. В нього сьогодні були моменти. Він їх не реалізовував, але наприкінці зустрічі в цьому епізоді він все ж таки випереджає захисника і відправляє м'яч в сітку воріт. Один напрацювали, вистраждали десь цей забитий м'яч. Дивимося ще раз, яка подача. От я вам скажу, сьогодні не йшли подачі у Дмитрука, ми це відзначали, не йшли удари у Вишневського, ми це теж відзначали. І ось тут одразу два футболісти виправилися. Дмитрук ідеально навісив, Вишневський ідеально пробив, випередивши при цьому свого суперника Дмитра Шамича, який вийшов на заміну, дебютанта випередив. По-моєму, там Дмитро Касімов готується до появи на футбольному полі. Проти Трубочкіна порушення правил з боку Шамича. Шамич жовту отримує. Вже майже 5 хвилин компенсованого часу зіграно. І все. Фінальний свисток Віталія Романова. Минай здобуває свою першу перемогу вдома в нинішньому сезоні, третю загалом. У Миная 13 очок.